Вітаю вас на Фітнес Адвенті. 7 днів до Різдва, 7 різноманітних тренувань. Це чудова можливість енергійно завершити свій рік або зробити перший крок до себе і свого тіла. Протягом цих 7 днів ми пройдемо шлях від більш базових і легких тренувань до більш ускладнених версій, де ви зможете відчути свою силу і енергію. Але дуже важливо, щоб ви починали цей адвент саме з першого тренування і по сьоме притримувалися цієї систематизації днів, бо кожне тренування буде пов'язане один з одним і добре, якщо не порушувати цю систему. Це прекрасна нагода дисциплінувати свої тренування і ввести їх в звичку, в свою рутину. А можливо, навіть змінити своє ставлення до тренувань. Кожного дня разом з вами ми будемо становитися на 1% краще, ніж ми були до цього, тренуючись 15 хвилин на день. І вже через 7 днів ви відчуєте різницю в своєму стані, в тілі і в рівні енергії. Тому приєднуйтесь до цього адвенту, беріть мерщій килимок, форму, водичку, і перше тренування вже чекає вас на каналі, бо старт адвенту вже сьогодні.